Все, тут я знімаю. Я це виріжу. Так, все, я знімаю. Ем, ем. Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами я, Дениска, і зі мною
Нам пісня.
нам п'ятдесят дев'ять якісь там. Щось прийшло до мене побухати трошки. Сьогодні ми граємо.
<laughs> Snake.
Сьогодні ми граємо якийсь Snake я не знаю, що це чудо таке. Якийсь понос, напевно. Ну що ж, включаю я до Google Play і почнемо грати. Лагів ніяких нема, вроді би. Троха. Троха є, ні, троха нема. Це гра не по інтернету. О, о, блін. Мене злили. Він, він, мій, мій, мій друг мене злив. Ця гра без звуку, як Слізаріо, але вона ліпша, ніж Слізаріо.
<laughs> Слізаріо.
Слізаріо з дуже сильними лагами. Мене, мене не компі лагає. Тому що він дуже, дуже теплий.
Оле, оле, оле.
І його вбили. В нього було п'ять. О, я його злив! Я... Блін, я його злив. Виключи той звук дебільний. О, я його за... Ем, мене знову злили.
Ех, молодець.
Ім, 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 ірім, ім, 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 ірім, ім, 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 ірім, ім, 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 ім. Радіо дзвоник. Хіти дев'яностих. Мене знову злили. О, тут.
Від дев'яностих і до сьогодні. Хіт.
Так, народ, я це зараз виріжу. Я, я це все змонтірую. Але не бійтеся, я монтувати не вмію. Ну, як ми поняли в цьому відео, дівки завжди тупіші і, і перемагають.
Що, дуєшся?
Не хочеш, тобі щось покажу одне гон? Дивись. Чекай, запис. Що, серйозно не записував? А чому мені не цей?
Запис.
Запис. Ем, я запишу? Блін, то ще має бути таке виліз, що типа...
Давай все заново ти.
Що типа я маю запис... що можу записати своє лице. Обличчя.
А, можна?
Та. Тебе що немає?
Йопсель-мопсель! Йопсель! Твоя злив топ!
Ба!
Ти злив топ?
Першого.
Пф, я його зараз теж злю. Бя!
Hey, ребятки, всем привет!
З вами Макс Кор. <laughs> І... Ох, я його теж злив! Все, в мене, мене біла полоса. Руліш. Блін, я зараз цього зіллю.
Shit, shit, man, oh, shit, man.
Я зараз цього зіллю. О, я його не злив! Я його не злив, я його зараз зіллю. Мені пофіг. Я там в туалеті його з бачком. Біма!
Ти знімаєш?
Так.
Чого ти не коментуєш?
Я коментую, чи не чуєш?
<laughs>
Holy shit!
Only shit.
Я його, я його злив, я його злив!
Раз.
Я злив топа! Ні!
Only, only man. А?
Що ти? Блін, дивись, дивись, де я заспавнився. Я заспавнився.
Це, це наша сестра була просто.
Я заспавнився в... с- я-
Докажи, наша сестра чуть якась дивна, то вона таке кричала.
Ну, та конечно. Ти ж її рідний брат. <laughs> Тебе така сестра похожа на брата. З- Завіт...
<laughs>
Бач... Чого я якийсь там розовий? Я чіткий паца.
Ямайка. Йо-моє.
Народ, підписується на канал Чіткий Паца. Ви, виграти скутер. Я би хотів скутер там виграти.
<laughs>
Хоу!
Holy shit.
Тут просто коли у мене сидить Адам Вірестюк, каже, що він добрий паца. Ти добрий паца? Кажи щось. Він замовк. Але ви знаєте, що він любить Ганьку Кулачкову.
Че?
Знаєш, така Ганька Кулачкова?
Че?
Знаєш, така Ганька Кулачкова?
Ні.
Не знаєш? А чим ти трохи?
М?
Чим ти трохи? Ганька Кулачкова. Це його дівка. По вечорах.
Ха-ха-ха, я пошутил.
Що то я пошутив. Бім-бім.
Рувер.
От я тему блядь, захотів. Я який там оказав, що нереально. Бот захочне. Бем! Пішов на металолом. Аля хабар!
А. Йоу, the shit.
Куда йде вся техніка?
Ну що ж, народ, на цьому будемо закінчувати дане відео. Підписуйтеся на канал. Файний канал. Якщо ви підпишетесь на канал, поставите лайки, ставте, щоб я знімав ще своїм корішком. Типа братом. Знімав це ві- ще відео. Ставте лайки, ставте плюс в коментарях. І пишіть коментарі ще якісь там. Якісь файні коментарі. <laughs> Все, всім покеда. Так, це треба знайти того. Так, яке.